Село Слобода Бушанська – екопростір для тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб. Хата в українському стилі. Для її будівництва використовували лише екологічні матеріали, розповідає Суспільному очільниця громадської організації «Бушанська толока» Євгенія Качуренко. Стіни із солом'яних панелей поштукатурені вапном.
Він працює по принципу термоса або нульового енергоспоживання. І більшість того, що тут використовувалося при будівництві, це реюз. Тобто вікна до нас приїхали зі Швейцарії, де в готелі міняли вікна і їх доставили для нас. Це дерев'яні склопакети, енергоефективні. А черепицю для даху ми збирали по всій Коломиї, їй майже 100 років. Ми дбаємо про природу, ми дбаємо про те, що може повторно використовуватися.
Екопростір для внутрішньо переміщених осіб збудували рік тому. За цей період тимчасовий прихисток тут отримали близько сотні людей, розповідає Євгенія Качуренко.
Це наш великий зал, в якому проходять саме реабілітаційні, навчальні програми і програми фізіотерапевтичного відновлення.
Будинок двоповерховий загальною площею 420 квадратних метрів. Звели його за гроші міжнародних донорів, а це понад 8 мільйонів гривень, каже Євгенія.
Цей простір розрахований на 35 людей в нормальному режимі. У нас є 5 кімнат і є зона хостелу.
Наразі в екопросторі на постійній основі проживають п'ятеро внутрішньо переміщених осіб. Перебувати тут вони можуть за двох умов, каже Євгенія.
Ми маємо дві опції, дві можливості. Це волонтерське проживання, тобто люди можуть проживати і приносити користь простору і спільноті своєю працею, якби відпрацьовуючи ті розходи, які ми маємо на утримання цього простору і забезпечення їхнього проживання, або тимчасово проживати в цьому просторі, оплачуючи комунальні і вартість проживання.
Наталя Сухіна в екопросторі працює адміністратором. Жінка двічі вимушено покидала свій дім. Розповідає, родом із Луганщини. 10 років тому переїхала до Києва. В екопросторі в Слободі Бушанській мешкає півроку.
У мене організм вже перестав це витримувати. Приїхала тоді перший раз сюди до Олени, просилась, можна до тебе на реабілітацію.
Наразі Наталя готує бізнес-проєкт, аби відкрити в Буші кафе-пекарню. Тим часом пригощає гостей будинку печивом власного виробництва.
Печиво в мене з горіхами, з всякими сухофруктами, на амаранто-кукурузному борошні, воно без глютену.
Окрім прихистку, в екопросторі можна пройти і психоемоційне відновлення, говорить співзасновниця громадської організації «Бушанська толока» Олена Купіна. Жінка з Харкова разом із родиною мешкає в Буші з 2022 року. Каже, не з чуток знає, наскільки вимушено переміщеним особам потрібна реабілітація.
Мені було дуже важливо, що я можу жити в тиші і спати, і мої діти в безпеці.
Тому мені хотіло, ну, внутрішній був відгук допомогти тим, для кого це також важливо.
Серед тих, хто пройшов реабілітацію в екопросторі, Дар'я Король. Їй 28, родом із Харкова. На Вінниччину з чоловіком і 9-річним сином переїхали на початку повномасштабного російського вторгнення. Наразі очікує на поповнення.
Тут дуже гарна атмосфера, щоб відпочити від того всього хаосу, який в містах зараз у нас твориться.
Приїхати на ретрит можуть усі охочі, каже Євгенія Качуренко.
Якщо люди просто приїжджають на відновлення на декілька тижнів чи декілька днів, це у нас вартість 350 гривень за місце в кімнаті зі зручностями. Якщо люди приїжджають на довготерміновий період, у нас є можливість оплачувати помісячно, і це буде коштувати 4-6 тисяч в залежності від того, на яких умовах вони хочуть цього погоджуються.
Запрошую до співпраці психологів, волонтерів, аби заняття із реабілітації для відвідувачів екопростору проводити на постійній основі. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.